Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Вчора ми зачепили тему Помпейської Матері Божої Розарію. Помпеї – це місце особливої набожності до Богородиці. Завжди, коли є якісь справи, які довший час є безуспішними, то там звертаються по допомогу до Матері Божої через Помпейську новенну. Що це? Вчора ми говорили про Бартоло Лонго, який провадив місійну діяльність в Помпеях. Саме він є автором цієї новенни. Коли він був важкохворий, то написав текст молитви, який додав до Розарію спочатку благальну частину. Згодом він чудесно був зцілений і написав подячну частину цієї новенни до Матері Божої. А остаточно сформувалась і розповсюдилась ця форма молитви завдяки дівчині, яку звали Фортунатіна Агреллі. Вона страждала від епілептичних нападів, і найліпші лікарі розводили руки. Це було 19 століття. Медицина в цьому питанні не могла їй зарадити. Дівчина отримала медальйон Матері Божої Помпейської і заохочення до молитви новенною. Згодом їй об'явилась Марія, пообіцявши, що якщо Фортунатіна помолиться три благальні, а потім три подячні новенни, то отримає зцілення. І так сталося. Опісля Марія довірила їй обітницю для всіх, що хто буде молитись три новенни благальних, а потім три подячних, при цьому молячись увесь розарій, а на той час це було три частини – радісна, скорботна і славна, той отримає благодаті, про які просить. І це правда, поцікавтесь, є маса чудес завдяки цій новенні. Отож ця новенна молиться як звичайний розарій, плюс перед кожною частиною додається коротенька молитва, своя для благальної і своя для подячної частини. Ви скажете, ну чому ця молитва має бути дієвіша, ніж, наприклад, літанія до святого Юди Тадея, або молитва до святої Ріти, чи до святого Антонія Падуанського? Я думаю, що тут не так, як з таблетками, що одні сильніші, а інші слабші. Йдеться саме про обіцянку Марії щодо благодатей, пов'язаних з конкретним способом молитви. А щодо інших молитов, то не маю нічого проти. Господь для того нам дав багато різних святих у церкві, щоб кожен з нас віднайшов свого святого, з яким би пов'язав своє життя і довірив йому чи їй різні важливі справи в молитві.
Одного рецепту нема, бо кожного Господь провадить різним шляхом. Одна в нас усіх лише мета – єдність з Богом. І саме в цьому нам допомагає витривала молитва, чи то літанії до святого Юди Тадея, чи інших святих, чи то Помпейська новенна до Матері Божої. Бо будь-яка молитва за заступництвом святих заноситься до Бога Отця у Святому Дусі через Ісуса Христа. А чому ж треба так довго молитись? Тому що чим довша молитва, тим більше часу ми проводимо з Господом і прив'язуємо до Нього своє серце. Коли в нашому житті негаразди, сумніви, безнадія, не падаймо духом, ми маємо віру, молімось, і, як каже Ісус, кожний, хто просить, отримує, той, хто шукає, знаходить, тому, хто стукає, відчинять. Цариця Святого Розарію, молись за нас.